Вітаю, друзі! Моє ім'я Дмитро Олійник, ви на ютуб-каналі Ер Бе Ка Україна. Сьогодні Сполучені Штати Америки і Росія проводять переговори. Так цей процес описує Дональд Трамп. Для цього до Москви прибув спецпредставник Трампа Стівен Віткофф і зустрівся з диктатором Путіним. За даними Bloomberg, Кремль розглядає повітряне перемир'я у війні як поступку Трампу. Отже, Кремль або повітряним перемир'ям, або чимось іншим має е, спробувати купити Трампа, щоб уникнути санкцій. Чи вдасться це чи ні? Як на це дивляться у високих кабінетах у Києві? Як все це розглядає українська влада? Спитаю представника влади, радник керівника Офісу президента України Mykhailo Podolyak. Пане Михайле, добрий день.
Добрий день.
Чого чекати, на ваш погляд, від візиту Віткоффа до Москви? Чи може він змінити щось принципово, логіку дій Трампа, зокрема, якщо Путіну вдасться щось насипати у вуха, як то кажуть, Віткоффу і купити таким чином увагу Трампа?
Принципово це нічого не змінить, тому що Росія не може вийти з війни і вона не може нічого запропонувати, що, що, що влаштує всіх і приведе до фіналу війни. Ми ж бачимо позицію Путіна, він її неодноразово публічно, і от останній раз це на зустрічі з Лукашенко, він чітко зафіксував, що він там повертає щось своє. Це безумовний нонсенс, тому що нічого свого в Росії в Україні немає. З дев'яносто першого року існує країна під назвою Російська Федерація в певних межах, ще раз підкреслюю, день народження Російської Федерації дев'яносто перший рік, так само як України і інших країн. Тому нічого свого в Україні, в Росії немає. Але Путін зафіксований на цій ідефікс, і, безумовно, йому потрібно не просто фактична окупація території, а юридичне визнання свого права захоплювати інші території. І тому тут немає про що говорити, але ви праві, Путін хоче виграти певний час. Ну, по-перше, він хоче захистити свою можливість отримувати доходності з енергетичних ринків. Він хоче, щоб країни на кшталт Індії, чи Бразилії, чи Китаю, безумовно, тільки з Китаєм трошки складніша конфігурація, продовжували купувати російську нафту і генерувати Росії бюджет, мілітарний бюджет, який вони будуть витрачати на фінансування війни. Тобто це без змін має бути для Росії. Друге, це, безумовно, не хоче трошки м'якішу риторику Трампа, менше уваги до війни в Україні, так як це було, наприклад, півтора-два місяці тому. Да, пам'ятаємо, наскільки зухвало себе почали поводити відразу росіяни, коли риторика в Сполучених Штатах змінилась. Вони хочуть повернення до цього часу і, безумовно, хочуть, щоб Сполучені Штати не продавали зброю через там посередників країн, через європейські альянси в Україну. От три марення. Чи вдасться це? Ні, не вдасться, тому що сьогодні, і Трамп про це неодноразово заявляв, він чітко розуміє психотип Путіна, що Путін сьогоднішній кардинально відрізняється від Путіна за часів першої каденції Трампа, що, безумовно, домовитись про щось з Путіним неможливо і так далі. Але Трамп грає по глобальних правилах, тому безпосередньо перед тим, як прийняти там ті чи інші вже логістичні рішення, там вторинні санкції, первинні санкції, санкції проти юридичних осіб, збільшення постачання зброї у Європу, він відправляє свого спецпредставника Уіткоффа.
А Росія спробує купувати його, знову ж таки, тими стандартними проектами, про які вони вже говорили на початку двосторонніх перемовин. Сполучені Штати, Росія – це нафта, доступ американських компаній до російських видобутків. Да, не зовсім розумію, навіщо це потрібно американським компаніям, враховуючи глибину, ну, глибину цих сховищ і так далі, і технологічну відсталість цих сховищ. Друге – це арктичні проекти. Третє – це можливість побудувати систему продажу російського газу на європейський ринок через американських посередників, там, розподіл впливів на певні регіони і так далі, і тому подібне. Я думаю, що це все вже працювати повторно, ну, не буде, особливо враховуючи психотип Трампа.
Ну, є припущення, чим Путін може зараз е, спробувати зацікавити Трампа. Блумберг пише, Кремль готовий на повітряне перемир'я в Україні, аби уникнути санкцій. Чи дійсно, на ваш погляд, Путін може таке запропонувати? І чи якщо так, то Трамп це проковтне чи ні?
Ви знаєте, я дуже люблю, безумовно, анонімні інсайди, і вони все знають і точно розуміють, що буде пропонувати Путін, що не буде, там, відповідно, прямий зв'язок, певно, є. Ви знаєте, трошки дивна логіка. У Путіна є два інструменти війни. Ви їх прекрасно знаєте. Перший – це геноцидальні удари, сконцентровані, масштабовані по цивільній інфраструктурі і по цивільному населенню. Це дронові, ракетні щоночі, ми ж бачимо, тобто там немає ніяких інших завдань, крім як кошмарити людей, в принципі. Да? Ну, паралельно там, безумовно, наносяться удари по критичній інфраструктурі і так далі. Але принципово це створити отакий максимальний психологічний тиск, да, на Україну в цілому. І другий інструмент ведення війни – це е, там, масштабований живий ресурс, да? Тобто його дуже багато, він дешевий, його можна відправляти от всі ці наступи на різних напрямках, двадцять людей пішли, ви їх знищили, наступні двадцять людей і просочуватись там на метр, на два вперед. От два інструменти війни. Перший е, інструмент створює таку медійну пропагандистську реальність, да, достатньо жорстку, а другий інструмент, він не продається публічно. Да? А для Росії ж важливо ще й показувати, що вони в цій війні домінують. Я думаю, що відмовитись від ключового інструмента ведення війни – це така напівзаморозка, але вона нічого не дає Росії. Тобто вони не доходять до рішення тих завдань, які ставив Путін, навіть попри те, що це неможливо. А й медійно вони втрачають тоді оці суб'єктні можливості, да, свої. Це з одного боку. З іншого боку, а чому повітряне перемир'я? Чому Путін не запропонує абсолютно нікчемне перемир'я на морі, наприклад? Там, де він його не має. Ну, там, де вони виходять з новоросійської бази, ставлять кораблі, да, калібрами б'ють по Одесі, ну і, відповідно, наносять удари, знову ж таки, по цивільній інфраструктурі. Чому не запропонувати дуже важливе морське перемир'я? Це ж вони вже пробували зробити, пам'ятаю, да, на початку там переговорів Сполучені Штати Росія. Вони казали, ну ми готові до перемир'я в морі, але треба, щоб Україна взагалі вийшла з моря практично.
Ну, так само і тут. Давайте ми заявимо перемир'я таке. Ми будемо бити ракетами по інфраструктурі України, а Україна має взяти на себе зобов'язання не наносити удари по інфраструктурі Росії, щоб вони там не мали блокування Шереметьєва, Пулкова, Домодєдова і так далі і тому подібне. Це ж Росія. Я вважаю, що все це анонімне, воно все не має реальності під собою, тому що Росія не може, не хоче і не буде виходити без примусу з війни. От спочатку, знаєте, як це говорять, да, спочатку стільці, а потім, ні, спочатку гроші, а потім стільці. Так само і тут. Спочатку санкції, достатньо руйнівні санкції, заборонні санкції на вторинному ринку, це для тої ж Індії, чи для Китаю, чи для Бразилії. Після цього переговори. Інакше воно працювати не буде.
Тобто ви взагалі відкидаєте таку ймовірність? А що якщо ну от раптом так станеться, аби замилити око Трампу, Путін візьме і перемир'я запропонує?
Не відкидаю будь-яку е, можливість, да, будь-яку сценарну можливість. Я, ми ж говоримо про наслідки цього. Да? Ну, тобто це вже питання, президент України наполягає на всеосяжному припиненні вогню. Е, більше того, він говорить, що можемо поетапно вирішувати питання припинення вогню, але це стратегія президента. Я думаю, що він прийме це рішення, якщо буде потрібно, якщо будуть якісь зустрічні ініціативи. Але ми ж говоримо про фінал війни. Ну, тобто, ви ж розумієте, що Російська Федерація не буде дотримуватись. Пам'ятаємо це тридцять, там, скільки, тридцятиденне, да, перемир'я, вони ж не дотримувались нічого. І так далі. І, і, і в даному випадку вони не будуть дотримуватись, навіть якщо вони запропонують, навіть якщо це, ну, буде там якби публічно проговорено, питання в тому, це ж не вирішення війни, це ж не кінець війни, це навіть не заморозка війни. І тому ж це, знову ж таки, а далі наступний крок який? Ну, от дивіться, заявили е, повітряне перемир'я, і при тому Росія його порушує постійно. А, на суші йдуть активні бойові дії, а, Росія використовує тактичну авіацію, керовані авіаційні бомби, шукає можливості, щоб ці бомби заходили глибше на нашу територію, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька області, да, ну я вже не беру там Одесу, Херсон. А, плюс калібри а, з моря йдуть, плюс, я не зовсім розумію, що далі, який наступний крок. Це ж не приведе до а, зупинки війни, це приведе тільки до уповільнення певних дій у війні і е, до можливості Росії накопичувати ресурси і домінувати далі в публічному інформаційному просторі. Да? До речі, от ми говоримо про анонімні джерела, на які посилається Bloomberg, але ж є, наприклад, непоганий текст, я не пам'ятаю в кого, про те, що Росія в глобальному сенсі в протистоянні зі Сполученими Штатами перемагає. Ну, тому що вони домінують сьогодні. Тобто вони говорять про порядок денний, в тому числі в двосторонніх відносинах Сполучені Штати Росії. Якщо Трамп після всіх заяв, після розуміння того, що Путін без примусу нічого робити не буде, не буде готовий ввести там повноцінні санкції проти Росії, це буде говорити про те, що Росія дійсно встановлює цей новий порядок денний, який багато чого зруйнує, чи вже зруйнував, чи зруйнує далі. Потрібно це Сполученим Штатам? Репутаційно ні. А, скажімо так, доходно також ні, тому що Сполучені Штати будуть втрачати, тому що багато країн почнуть себе більш агресивніше поводитись по відношенню до Сполучених Штатів і так далі, і тому подібне. Я не бачу тут виходу ніякого, окрім жорсткого обнулення Російської Федерації, можливостей Російської Федерації на глобальному ринку, якщо ми говоримо про цей, про цей інструмент. Да.
Є впевненість, чи є сумніви щодо того, Трамп буде вводити санкції чи не буде? У Financial Times пише, що в Білому домі розглядають можливість запровадження нових економічних санкцій проти російського тіньового флоту. Це крім от всіх цих вторинних і мит для партнерів. Bloomberg пише, що Трампу не хочеться запускати санкційний механізм, бо він просто не знає, що з ним робити далі. Ну і, е, власне, на що тоді розраховувати?
Ну, Трампу важлива репутація своя. Він же вже заявився. Більше того, він буквально на днях сказав, що на десять доларів падає ціна на марку Уралс, нафту, і Росія не зможе фінансувати війну. Я думаю, що десять доларів – це замало, да, ну, з урахуванням обсягу, який Росія продає і скільки вона заробляє, плюс там ще є урани, плюс є скраплений газ, ну там є ще на чому заробляти. Але ви праві абсолютно, тобто просто вторинні санкції. Це одна справа, да? Це обмеження доступу Росії до доходності глобальної, ну тобто до отримання доходів. Це Індія, Бразилія, Китай. Китай – це трошки ширше, тому що Китай – це, по суті, є російська економіка. Якщо Індія – це просто набувач, да, реципієнт нафти і перепродаж нафти, тобто Індія на цьому дуже гарно заробляє, Бразилія так само. То Китай – це складніше. Китай – це, по суті, ще раз підкреслю, це російська економіка, в тому числі мілітарний сектор. Все більше і більше даних, що там Китай постачає ті чи інші інгредієнти для там і шахедів, і всього іншого. Ну, маю на увазі, це вже в публічному доступі, це і розвідки говорять, не тільки українська, і інших країн. Тобто з Китаєм складніше, а з іншого боку, це вторинні санкції. Але хто ж сказав, що треба тільки вторинні? Треба накладати санкції, безумовно, на тіньовий флот. Ну, тобто це логістика, це знову ж таки плече ціни. Да. Третє, це санкції обов'язково на компанії, в тому числі на компанії європейські, американські, незалежно, тобто від юрисдикції, які, розуміючи, куди вони продають там ті чи інші комплектуючі, все рівно продають через схеми, через обходження санкцій секторальних і так далі. Тобто треба на них накладати, тоді це буде суттєво, знову ж таки, підвищувати ціну для Росії. Так, вони все рівно продовжать купувати там з а, ті чи інші комплектуючі, але ціна вже буде знову ж таки інша, а це знову ж таки менше коштів на фінансування війни в цілому і так далі. Крім того, зовсім інший рівень зброї має бути в Україні. Це все комплексно має бути. Чи, чи буде це все запроваджувати Трамп? Безумовно. Ну, я просто не зовсім розумію, як можна буде, заявивши абсолютно адекватно повне розуміння Росії, чому вона веде цю війну і чому вона не зупиниться, показавши інструменти, які в тебе є, виклавши їх вже на стіл, сказавши, що дивіться, є дати, після якої або-або, і так далі. Ти після цього, ну як ти виходиш з цієї теми? Кажеш, ну ми ще дамо десять днів Росії, ми ще дамо. В цей момент Росія наносить ще один кривавий удар там, по Києву, по Одесі, по Дніпру, вбиває ще там декілька десятків цивільних, декілька десятків дітей і так далі. Далі що ти робиш? Ну, тобто це вже ситуація такого чіткого розуміння. Або ти далі граєш правильно, або далі в тебе немає репутації, і тоді опитування на вулицях Нью-Йорка і Вашингтона будуть показувати зовсім інші цифри. Сьогодні там демократична партія, ну, має не дуже високі результати, ну, буде мати не дуже високі результати республіканська. Навіщо це їм, маючи переваги? Я думаю, що вони все ж таки будуть діяти в тому напрямку, про який Трамп говорить, і не тільки Трамп.
Ваш шеф у колонці для Вашингтон Пост пише Андрій Єрмак: цього тижня може з'явитися шанс завершити війну з розв'язану Росією проти України. А що пан Єрмак мав на увазі? Чи пов'язано це з візитом Кіта Келлога? Ми лише Віткоффа згадали. Плюс ще Ердоган нібито в ці дні має бути в Києві. Щось готується, до чогось готується Київ, чи щось пропонують Києву? От, власне, якою є атмосфера в ці дні?
Не те, що щось пропонують, але очевидно, що восьме має бути таким собі днем, днем, коли ти приймаєш рішення натиснути, ну тобто мир через силу. Це, безумовно, не приведе там до там, одразу дев'ятого вже війна закінчилась. Ні, ми розуміємо, що з такої війни треба буде певний час вийти. Да? Ну, воно занадто масштабна і занадто перебудована Росія під мілітарку, да, щоб зразу вийти з війни. Але якщо от восьмого почнуть діяти інструменти примусу, а це мир через силу, то тоді можна буде вже говорити про дійсно можливість вийти на закінчення війни як таку. Бо поки що, ви ж розумієте, да, поки що а, інструменти примусу, ну окрім спротиву, який чинить Україна безпосередньо на полі бою, інші інструменти, вони дозволяють Росії мати ресурс для продовження ескалації, для продовження війни як такої. Як тільки Сполучені Штати в повному обсязі почнуть за, задіювати інструменти примусу, то тоді можемо вже вважати відлік часу до припинення війни розпочався.
Щодо Індії і Китаю окремо, ви вірите в те, що Індія підкориться Трампу і вимоги оці вони приймуть? І що робити з Китаєм, навіть якщо Індія, Бразилія, Туреччина підуть на це, а Китай та все одно лишається відокремленим, і Росія може за рахунок Китаю роками існувати?
Може, якщо Китай хоче бути також ізольований від глобальних відносин, втратити технологічні американські, північноамериканські і європейські ринки, вийти з торгівлі з ключовими своїми партнерами і так далі. Ну, можливо.
Але Китай – це ж не Росія. Китай трошки інакше грає. Да? Тобто Китай отримав стратегічне вікно, як вони говорять, можливості, він переформатував глобальний простір, він перейшов до такого політичного домінування, він перебудував там низку інституцій під себе і так далі. Далі. А далі ти або це все використовуєш для там, нарощування економічного тиску, політичного тиску, ну, в такому сенсі, в іншому сенсі, да? Або ти ізолюєшся разом з Росією, ти підтримуєш її ескалаційні дії, тому що Росія воює в Європі, це твій ключовий торгівельний партнер, і ти дивишся на те, як Росія, яка є неадекватною, ну, з точки зору, там, що тобі від неї потрібно, ти вже і так все контролюєш, ти дивишся, як вона знищує той ринок, на якому ти заробляєш більше всього коштів. Ну, це, мені здається, трошки було б дивно. Давайте тут розберемо чітко. Бразилія, я думаю, піде там на угоду зі Сполученими Штатами, тому що, ну, вони там купують, зрозуміло, з демпінгом нафту, але втратити, знову ж таки, можливості – нонсенс. Да? Індія. Отут взагалі ситуація парадоксальна. Подивіться, у Індії достатньо напружені відносини з Пакистаном. Пакистан – це, ну, так чи інакше партнер Китаю. Да? Тобто у Індії таке регіональне протистояння достатньо давнє, достатньо чітке з Китаєм. А, Росія є сателітом Китаю, да? Тобто економічно повністю залежна, а з точки зору політики також залежна. І Індія сьогодні отримує з Росії нафту, яку перепродає, це бізнес і тільки бізнес. Але коли на кону стоїть, ти або з Росією далі спілкуєшся і втрачаєш знову такі можливості е, диверсифікуватись там через Сполучені Штати, через Європу, через Близький Схід, тоді ти залежний, от ви тільки вдумайтесь, ти залежний від сателіта свого ключового опонента. Ну, тобто і далі що? І далі що ви хочете отримати? Тобто ви повністю залежні, і тоді Китай буде вже трошки інакше себе поводитись в регіоні. Вам це потрібно? Навряд чи. То я думаю, що Індія просто всіми цими заявами, візитом до Москви, готовністю до, там, до якогось стратегічного партнерства з Росією, вона просто готує переговорний стіл зі Сполученими Штатами. Тим більше, що бачимо, Сполучені Штати чітко фіксують, що саме Індія є ключовим набувачем, реципієнтом російської нафти, це основні доходи Росії, за які вони фінансують війну. Ще раз, з Китаєм це набагато складніше вже. З Китаєм це повністю залежна російська економіка, в тому числі мілітарна частина російської економіки, від постачання тих чи інших ключового постачання з Китаю. І тому переговори на рівні Сполучені Штати, Китай вже йдуть, ну там низка своїх двосторонніх відносин, але я думаю, що Китай буде готовий до переговорів у форматі Сполучені Штати, Європа, Китай щодо нового розподілу впливів в глобальному політичному сенсі, і в той же момент на столі будуть якраз такі, такі проблематики, як взаємні мита і війна в Україні.
Останнє коротке питання. восьме серпня. Ви очікуєте якихось заяв Можливо, введення оцих вторинних санкцій, чогось різкого, чи воно не буде так прям помітно і яскраво в інформаційному просторі публічно, коли дедлайн завершиться?
Я б хотів би, безумовно, не заява, я хотів би, щоб ми прокинулися і вже бачимо, що працюють вторинні мита, да, на вторинні санкції. Росія повністю ізольована, але це ж питання трошки інше, да? Це питання репутації ще раз Сполучених Штатів. Ну, вони ж заявили це все, ну і репутації особистої Трампу. Ви ж просто вже намалювали е, картину майбутнього, якщо Росія буде відверто ігнорувати ті чи інші пропозиції, які ведуть до миру. Ну, Росія сьогодні єдина країна, це вже очевидно навіть для країн глобального півдня, які на цьому заробляють, що Росія єдина країна, яка не зацікавлена в мирі, яка зацікавлена в подальшій руйнації глобальних правил, в війні як інструменті зовнішньої політики і так далі. Тому я очікую, що ти сказав А, маєш говорити, ні, маєш робити вже Б, да? Ну, тобто маєш вже вводити санкції, має вже чітко фіксувати це все, і, і не те, що там заява на прес-конференції чи на брифінгу, да? А саме голосування законопроекту відповідно, і чи там президентським указом введення тих чи інших санкцій. В даному випадку, от на прикладі Індії, ми ж бачили, що це достатньо швидко можна зробити. Я очікую на дії, да? На дії, які приведуть до зупинки війни, а зупинити війну можна тільки через суттєве нарощування ціни війни для Росії. А ціна війни – це якраз таки вторинні, первинні санкції різного типу, і е, ціна війни – це активні бойові дії на території Росії. Мається на увазі перенесення туди активних бойових дій, тобто удари, удари і ще раз удари по всій інфраструктурі. Дивіться, одночасно блокуємо тіньовий флот, одночасно блокуємо покупців на вторинному ринку, які є і перепродавачами цієї нафти, і одночасно руйнуємо нафтопереробку на території Росії. Ну тоді Росія виглядатиме інакше.
Пане Михайло, дякую за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.